А ось дивіться, що в мене є. Вітаю всіх! І це нові вкладиші від Lun Sheng. Lun Sheng E one. Ось такі от зараз я вам зніму амбушуру і покажу, як вони виглядають. Зовні вони дуже схожі із першою моделлю, але є дуже велика різниця між ними. Ось ви бачите, тут немає ніякої камери, яка є в першої моделі. І виглядають вони взагалом так от простіше, але комусь десь, можливо, сподобається більше такий дизайн, ніж сіренький у першій моделі. Між цими навушниками, окрім дизайну, нічого спільного немає. І це, ну, мабуть, так воно і повинно бути, бо моделі різні і різний звук в них. Тому, як, як я вважаю, то вони повинні бути різними. І що в них різниця, це все. Від комплекту тут немає ніякої ні коробки, ні чого такого. Тут іде кейсик із амбушурами і самі навушники. Немає кабелю. Ці навушники я купував сміливо, бо кабель мені не потрібен, бо в мене є чи, чимало своїх кабелів, і я е, був впевнений, що для цих навушників я підберу якийсь кабель. Тому, ось бачите, отакий від Xenyx підібрав, і в мене було два вибору по кабелям. Це срібний і отакий посріблений. Срібний е, дав дуже таку повітряну, дуже таку легку подачу, непоганий бас в порівнянні з цим кабелем, але цей кабель дає більш таку густу щільну подачу, тому я і залишив його. Якщо дивитися по звуку, то ці навушники кардинально відрізняються від перших. Там був величезний бас, такий, мабуть, навіть надутий. Він сприймався дуже ефектно. Не завжди він, скажімо так, доречний. А тут зовсім все не так. Тут немає крикливості. Вона, може, десь і присутня там у якихось нотах, але немає такої тотальної, як була у першій моделі. І це такий Така відмінність перша. І на відміну від першої моделі, тут бас дуже сухий. Загалом звук такий сухенький, щільний, чіткий і такий однорідний, я б сказав би, лінійний навіть. Але є такі невеличкі піки, які дуже залежать від кабелю, дуже залежать від джерела і дуже залежать від ваших вух. <laughs> Як кажуть, які частоти ви можете терпіти, а які ні. Отже, що стосовно моїх, те, що я почув. Дуже швидкий, такий чіткий, легкий і швидкий бас. От. Не вистачає цим навушникам такої саббасової підложки, не вистачає їм такого е, якогось об'єму і фактурності басу. Але є непоганий удар і є дуже велика швидкість. По своєму, е, по своїм властивостям такий бас нагадує нам про арматурні навушники. Ось десь так. І водночас цей бас не налазить на середину. Середина тут подається таким рівним <laughs> полотном. Це не якісь там онучі, це реально таке єдине полотно, яке переходить е, е, плавно у високі частоти, які мають непогане розрішення, які е, дуже чіткі і грають доволі далеко. І це такий плюс цих навушників. Тому ось о, все це взагалом о, має таку м, трошки світлу і трошки різку подачу на середніх частотах і на високих частотах. Тому ось такі навушники. Така на, на, на таке налаштування звуку, це дуже схоже на якісь професіональні монітори, які одразу ж вам показують весь бруд запису. Тому будьте готові, якщо ви після <laughs> таких моїх слів захочете собі такі навушники, що ви одразу почуєте весь бруд вашого запису. Я слухав записи своєї A C D C, і там дуже чітко прослуховується все, все, що є такого негативного у запису. А так, отак от зовні схожі, але не схожі за звуком і змістом, і філософію навушники від Lun Sheng.
Доволі цікава модель. Якщо, якщо ви любите такий швидкий і сухуватий звук, то це, на, на це потрібно звернути увагу. Якщо ж ні, якщо ви любите бас, то тут його небагато. Ось так. На все добре.